Усім привіт! Не знаєте, що приготувати з фаршу, а хочеться швиденько щось, то приготуйте таким способом голубці для вашої великої та чи невеликої сім'ї. Все дуже смачно та апетитно. Приємного вам всім перегляду! Це молода капустина, я її не відварювала. Я її поставила у морозильну камеру. Вона там постояла добу. І ось так, бачите, дивіться, вона таке, якби було варено, такі ніжні, ніжні листочки капусти. І так її цілу головку розбираю. Працює. Я ніколи такого не робила, чесно, ніколи. Думаю, спробую. І якщо воно діє, то поділюся з вами. Ділюся, діє. Так що, господинки, можете користуватися тим лайфхаком. Хто не знав або ще не пробував, думав, що то якась, ну, неправильно, то все працює. Все, все працює. Можете написати в коментарях, чи ви таке вже робили, чи часто таким користуєтесь. Дивіться, як гарно розбирається. Потім тільки треба буде ось ці товсті позрізати і все. Будуть гарні, гарні, смачні голубці. О, красота. Так, фарш. Тут у мене, значить, він заправлений сіль, перець, є цибуля пересира. Це є свинина з курятиною, але сюди обов'язково йде зажарка. Обов'язково. Ось так. Щоб воно було гарно і соковито. Та додаємо сюди запарений рис. Так, дивіться, скільки у вас є самого фаршу і скільки ви хочете бачити там рису. Посолити, поперчити, додати будь-які сюди приправи. Це у мене коріандр, хмелі, сунелі. І ще добавлю сюди гранульований чесничок. Ви робите так, як вам подобається. Які любите приправи, чи просто сіль і перець. Все, перемішуємо. І наша начинка готова. Начинка у нас готова, листя готове, каструля готова. Тут у мене зажарка. Так, сюди я ставлю на дно, це є листя пекінської капусточки, бо у мене все пішло, все гарне листячко у цій молодій капусточці, тому все буду закручувати. Все, на дно ставлю.
Все, і тепер так голубець закручуємо. І хвостики. Або так робимо, або їх туди всередину. Це і ставимо зверху. Ці листи з пекінської капусти не стануть м'ягесенькими, і навіть можна їх їсти, бо будуть смачні. Так, беремо ще. І ось так всі голубці беремо та закручуємо. Можна ось так зробити, ті кінчики сюди позавертати. І закручуємо. Є, є. І так закручуємо всі листи. Бачите, які вони тонесенькі, нічого відварювати не потрібно, нічого не розлазиться, тримається все купи. Одним словом, можна заморожувати.
сімдесят один відняти три. Віднімемо.
У нас тут є зажарка. Ми накрутили голубці, засмажили, зробили знову цибульку з морковкою. Морквою, морковкою. Так. Сюди даємо томатну пасту, або можна навіть соус, якщо у вас є соус. Сюди додаємо сметану, це будь-якої жирності. п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Базилік, будь-які ваші спеції. Сюди ми трошечки підсолюємо, перець чорний мелений. І сюди додаємо водичку. Тож трошечки розмішаємо, з'єднати це все. І води. Все, це у нас такий буде соус. В цьому буде варитися наші голубці. І виливаємо у каструльку. Це у мене верхні листя, вони, бачите, такі дірковані, тому ми ставимо їх зверху, ну, типу а-ля груз. Але ми ще зверху поставимо тарілочку. Ось. Щоб вони не піднімалися і не розкручувались. Ставимо на вогонь, закриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Зменшуємо вогонь до мінімуму і тримаємо десь так до тридцяти хвилин, і нехай воно тут все томиться. Все.
Все, дивіться, я тарілочки забрала, щоб вам не затягувати відео, і ці листочки забрала. Обов'язково тарілочки ставте, я навіть ще одну поставила, одну тут і одну тут, щоб був більший тягар. Все, витягуємо смакоту. Може, це було краще ложечкою робити, щоб вони де часом, знаєте, я їх не розірвала. Ой, ще зараз один. І дивіться, бачите, і все. І зразу є підлива, не у воді воно варилося, зразу свою смакоту дало. І можна, можна смакувати. Так, і смакуємо. Тут вже все. Тут просто і без ем, спору, що буде це дуже смачно. Тут довго варити не потрібно. Це є рис з м'ясом. Якщо би це було з картоплі, то я би обов'язково поставила в духовку, де би вони довго томилися. Чим довше вони томляться в духовці, тим вони смачніші з картоплі. З рису вони не такі. Не так довго мають варитись, бо це є з рису та з м'ясом. Ось така смакота може у вас стояти, скоренько накрутили і візьміть це на замітку, лайфхак, поставити капусточку у морозильну камеру і не треба її варити, заморочуватися з цим. М-м-м. М-м. Дівчата, ну що говорити, що то воно не смачно, самі знаєте, що, що це буде смачно. Все смакуйте, пробуйте, пишіть, пишіть свої, може, що ви якісь нюанси можете сказати, що як ще смачніше. Завжди рада вашим коментарям, рекомендаціям і усім смачного. Бажаю мирного неба і бережіть себе та Україну.